Зламані долі через комуністичний терор. До роковин Голодомору у краєзнавчому музеї відбулася тематична виставка. Експозиція презентується завдяки співпраці прилуцьких музейників з Київським національним музеєм Голодомору геноциду.
Неодноразово ми вже експонували їхні виставки, зокрема такі як «Нищення ідентичності». І, власне, сьогодні ми представляємо на огляд «Зламані долі». Зламані долі, вони зламані саме терористичним режимом радянської влади протягом з початку ХХ століття і до дев'яностих років. Річ у тім, що ось такі виставки, вони дають легко сприйняти той важкий матеріал і вкрай важливий матеріал. Тому, коли ми просто читаємо в підручниках, ну я веду, до прикладу, наших, нашу аудиторію учні наших ліцеїв, гімназій, то, власне, сьогодні вони можуть це споглядати. І вони завдяки візуалізації, завдяки тій візуалізації, яка знаходиться на плакатах, тобто світлини, документи, дуже такі короткі, але лаконічні тексти, які закладаються тобі в розуміння.
Заслання, табори, розкуркулення, депортації, голод. Це лише короткий перелік трагедій, що приніс комуністичний режим Україні. В музеї говорять, згадувати усі ці події необхідно.
Ми можемо бачити по теперішній ситуації, що Росія, як і багато століть тому, і багато років тому, використовує всі ті самі методи проти українців. Це і знищення інфраструктури, знищення шкіл, знищення лікарень і взагалі знищення всього цивільного населення. Тому нам варто це пам'ятати, нам варто не забувати про взагалі всі події, щоб вони знову не повторювалися.
Українську історію треба знати, переконані учні ліцею номер два. Примусова колективізація, розстріляне відродження, репресії, знищені життя через більшовицький режим тощо. Кожна кривава подія вражає.
Мене вразила ця лекція над, над тим, як знущалися над українським народом, щоб не робили таких більше помилок, як тоді, щоб не було такого ж самого голодомору.
Була дуже цікава лекція, було дуже багато що послухати. Ми, нам розповідали про минуле, що тоді відбувалося, що зараз, щоб не повторити ошибок.
Мені він сподобався, і наше покоління росте, щоб не робити більше таких помилок.
Пам'ятати і не повторювати помилок, адже сьогодення нагадує нам, не з кожним сусідом можна брататися.
Росія діє однаковими методами, і це перший метод – знищення ідентичності і потім насадження ідентичності мови, культури, релігії, світобачення. Е- Навіть е, відношення до людей, до особистостей, їхніх, скажімо, вподобань. Ось як в двадцятому столітті відбулося таке нищення, відповідно, і зараз ми бачимо. Тобто проводяться аналоги. І, звичайно, що потрібно вчитись на таких уроках. Здається так, що життя нам дає останній урок у відносинах з нашим сусідом. Е, інакше ми просто, ну, втратимо себе раз і назавжди як народ. Тому закликаємо всіх приєднатися, відвідати наш заклад, переглянути виставку «Зламані долі», яка досить ґрунтовно познайомить з тим терором і убезпечить нас від повторення тих е, е, невдалих кроків в політичному, суспільному, культурному і особистому житті.